Російські війська просунулися з Донеччини в бік Дніпропетровської області. Це перший випадок за 3 роки повномасштабної війни, коли загарбники перетнули межу області. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Українські офіцери, які воюють на Покровському напрямку, розповіли у виданні The New York Times, що ще минулими вихідними невеликі групи російських солдатів почали заходити з Донеччини на територію Дніпропетровської області. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, росіяни вже закріпилися в цьому районі. При цьому Росія навряд чи спробує захопити новий регіон і вже заявляла в минулому, що не має наміру цього робити. Далі цитата. Натомість військові аналітики та українські солдати розглядають цей наступ як символічний, спрямований на підрив морального духу українців шляхом вторгнення в новий регіон, і стратегічний, покликаний зміцнити оборону в сусідніх районах, пише видання. Офіцер із позивним «Барбароса» 72-ї бригади України, яка наразі відбиває російські атаки на Дніпропетровську область, сказав виданні, що Росія накопичила багато сил у цьому районі і що він очікує, що вони просунуться глибше в регіон. Українські офіцери повідомили, що російські війська зайшли в глиб Дніпропетровської області лише на кілька ліній дерев і поки не взяли під контроль жодного населеного пункту. Наразі залишається невідомим, чи вдасться їм утримати ці позиції та розширити свій наступ у регіоні. У повідомленні видання йдеться, якщо Росія захопить значну частину Дніпропетровської області, це може ускладнити позицію України в будь-яких переговорах про обмін територіями. Далі цитата. Контроль над прикордонною зоною між Дніпропетровською та Донецькою областями також дасть Росії більш міцну опору для повного захоплення Донецької області, близько 70% якої вона вже контролює. Зокрема, це полегшить наступ на Покровськ, який поки росіянам не вдалося захопити. Журналісти видання зазначають, що поступове просування ворога свідчить про повільний, але стабільний прогрес Росії на полі бою. Замість тактики жорстких масштабних боїв, як це було під час битви за Бахмут, російські війська перейшли до більш гнучкого підходу, застосовуючи невеликі штурмові групи для виявлення вразливих місць та прориву оборони українських сил. Далі цитата. Ворог використовує тактику малих груп від 2 до 4, іноді 6 солдатів, що переміщаються від лінії лісу до лінії лісу або від будівлі до будівлі, розповів український офіцер. Проте, рухаючись у напрямку Дніпропетровщини, російські війська переносять бойові дії в зону, яка до цього залишалась відносно спокійною, резюмували у виданні.